Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас Sweet Bonanza. Перед початком попрошу вас поставити вподобайку та підписатися на канал. В цьому відосі ми купуємо п'ять бонусок по десять тисяч. Давайте починати. Подивимося, що з цього вийде. Давай, фруктова голова, накидай грошенят. Також нагадую, що в закріпленому коментарі під цим відосом знаходиться мега приємний та профітний подаруночок. Переходьте, забирайте, він, він вам точно сподобається. Якщо ви не знаєте, як це зробити правильно, також переходите в закріплений коментар, в мій телеграм-канал, в ньому я виклав відеоінструкцію, як все правильно робити, щоб ви ніде не помилилися. Так, ну що ж ти так мені грошей не даєш? Не бачу, я не бачу. Опа, скатерочки на базу чи назис, а що там, а що там, а що там? Синенький множника. Ну множника підкинь, який вісім ікс? Ну, ти серйозно, вісім ікс, боже. Але три тисячі забрали, можна було би забирати набагато, в рази більше. Нічого, нічого, подивимося. Є у нас додаткові оберти, дев'ять обертів ще в запасі, можливо, десь тут щось також залутаємо. Добре. Добре. Синенькі, фіолетові можна було б закривати. Одного символа, на жаль, не хватило. Один із найдорожчих, найбільш оплачуваних символів. Але, на жаль, ти хочеш скатерочок ще один дати? Я не проти, давай. Угу. Знову одну фіолетову не докинув. Без множника взагалі. Так, подивимося, подивимося. Чотири оберти залишилося, друже, ми тільки половину повернули, так, тому давай якось налаштовуйся та накидай мені грошенят. Ну, сюди, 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 будь-який вже, закинь десятий. Закинь будь-який, абсолютно все одно. О боже, який ти тяжкий, я не можу з тебе просто. Так, зелененький також один із топових символів. Ну, тут плюс-мінус непогано буде, до речі. двадцять третій множник, друзі, сенсаційний занос на секундочку. У нас, до речі, окуп. дві тисячі в плюсик. п'ятдесятий множник, але не зіграв. Що ж ти зі мною сьогодні робиш? Поясни, будь ласочка. Я не хочу таке бачити. Не показуй мені більше. Ти або як викидуєш, то хай зіграє. Так просто не... От сюди кинь триста сорок п'ять гривників. п'ять ікс, ти серйозно? Щось таке, друзі. Ну, хоча б так. Хоча б так, чотири тисячі в плюсик вийшли. І на цьому дякую. Але потенціал був набагато більший. Якби навіть зараз підкинув, якби перед цим п'ятдесят ікс зіграла, було б шикарненько. Полетіли, дивимося наступну, що вона нам підготувала. Надіюся, буде навіть краще, ніж перед цим. Також, друзі, пишіть в коментарі свої найбільші заноси, які у вас були. Давай, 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 рідненький. Пишіть слот, найбільшу суму заноса. Спробуємо щось зробити. Так, є у нас тисяча двісті. Ага. Ну, малий, підкинь, підкинь, зроби, зроби мені що-небудь, будь ласочка.
три тисячі, три п'ятсот, потрібно більше, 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 в рази більше. Множника потрібно підкинути, виноградик потрібно зіграти. Так, множники є, друзі, забираємо дві чотириста. Поки що в нас виграш п'ять тисяч, і останні оберти зараз покажуть, чи він такий залишиться, чи, можливо, зробимо також плюсик. Подивимося. сімсот п'ятдесят і трішечки не дотягуємо. На останніх, на жаль, навіть нічого не зіграли. Ну, нічого, подивимося. Що нам підготувала наступна? Бананза вона ж така, вона може кошмарити, кошмарити, а потім як видати. Якийсь сто ікс в нереальну суму. Так, перший оберт пустенький, на другому. Бананчики зіграли, далі продовження немає. Ну, ну, сто ікс, пограй, виноградик, виноградик, я тебе прошу. Ну що ти робиш, боже, ну один виноградик підкинь. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, сто ікс, ну я попросив, вона видала, але нічого не зіграла. От зараз би зелененькі зіграли, уявіть, на сто ікс, до побачення, ховайся в жито. Ох ти, ох ти, дурімар. Так, п'ять чотириста, вісім тисяч, до речі, забираємо. Останні п'ять обертів, ну як останні? Половинку ми тільки відкрутили, вже є шанси на плюсик. Але подивимося до кінця, що у нас вийде зачепити щось чи не вийде. Добре, добре, підкинь ще множника будь-якого. Та ну будь-якого підкинь хоча б ще п'ять би закинув. Так, у нас тисяча. І останні. Ану, ану, покажи, на що ти здатний. Ну якось, до речі, з горем пополам рухаємося. дев'ять дев'ятсот забираємо. Останні два оберти, можливо, щось зачепимо. Кавуни, наприклад. Добре. Зелененькі, фіолетові, ні. Ух ти, давай. Давай, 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 давай. Непогано, непогано почали, якби ще зіграли фіолетові наші ягодки, взагалі було б шикарно. Але це плюс, друзі, чотирнадцять тисяч. Я вважаю, досить таки непогано. Ну. Ну, хоча б так. Множник, в принципі, нормальний. Суму можна було би більше зіграти, але тим не менше шістнадцять п'ятсот, шість з половиною тисяч плюсик виходимо. Мені подобається. Полетіли далі. Подивимося, що у нас вийде в наступні. Хотілося б якомога більше, як завжди. Всього і побільше. Скатерочок можна? Ну, шість обертів залишилося, зроби щось. Угу. Розумію, розумію, претензій немає взагалі абсолютно ніяких.
Пуста це буде, не знаю, можливо, десь зачепимо сто ікс або щось подібне. І тоді вийдемо в плюсик, але зараз поки що такого не намічається. Ну, от сюди можна підкидати вже. Реально можна кинути множник, хоча б там десятий, п'ятнадцятий. Він залишає чотири ікс досі. Навіщо ти так тянеш? Я тебе прошу, синенький і множник. Ну, множника підкинь. У мене слів немає просто. сімсот гривень награв і не кинув множника на чотири ікс. Зараз би шикарно було, навіть якби десь, десь десятий закинув, вже б сім тисяч на баланс до нас залетіли, але поки що. Маємо те, що маємо. Ну, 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 ну. Опа, опа. Оце цікаво, двадцять тисяч. І додаткові оберти. Потужно, друзі, я вважаю, що потужно. Давай, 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 давай. Двадцяточка, ікс двісті забрали. А неочікувано, до речі, було. Я чомусь думав, що, що ця взагалі буде мінусова максимальна. Ну, покажи. Останні три оберти. Давай, давай, давай на останньому щось закинь. двадцять чотири. Нормально, мені подобається. Полетіли, придбаємо ще одненьку. Ну, десять обертів. Давай. Множники з самого початку, які хороші полетіли. Ух ти ж, ух ти, дурімар. Що ти так? Пушка, друзі, пушка, шість тисяч. На базу, на базу. Угу. Моменти є. Ой-ой-ой, сто ікс, сто ікс пролетіло просто повз нас. Ого, це тяжко, якщо чесно, друзі, дуже тяжко. За таким спостерігати неприємно. Дуже. Такі моменти. Ще у нас сайт щось трішечки підторможує. Не розумію чому. Технічні роботи чи що? Так, ну давай, давай. Ще однесеньку, друзі, купуємо. Потрібно завершити це максимально приємненько. Подивимося, як воно вийде. Давай, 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 давай.
вісім. Давай, маленький. От сюди можна підкидувати вже. От можна, чесно можна. Ну тільки не в восьмий ікс. Давай, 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 давай. п'ять обертів, грошей не бачу. Ну і останні. Останні два нічого не буде, три тисячі ми так і завершимо, ти серйозно, підкинь якийсь нормальний множник. Ну, якось так у нас вийшло, друзі. На цьому все. Дякую за перегляд.